Ісуса пишались і не цуралися такі відомі люди, як Достоєвський, Лермонтов, Паскаль, Ейнштейн. На сторінках Біблії в одинадцятому розділі послання до євреїв ми читаємо про людей, яких називаємо героями віри.
Вірою – єдине слово, яке воістину є девізом всього християнства. Вірою ми отримуємо найголовніше спасіння. Вірою ми отримуємо вічне життя.
По-своєму вірять у Бога святі, і зовсім по-іншому грішні. Для когось є віра метою в житті, для інших цікавість потішить. Хтось молиться Богу за всяких умов, хтось тільки тоді, як погано. Одні проливають за Господа кров, а інші не знають, де храми. У кого, у декого віра, як скеля міцна, а в інших вона, як пір'їна. Від перших тікає і сам сатана, а в других сидить на колінах. Хтось дякує Богу за все, що дає, а дехто лише нарікає. Хтось жертвує Господу серце своє, а другі і серця не мають. Для декого віру посвята себе, для інших це вигідний бізнес. Хтось очі свої підніма до небес, а хтось до грошей і заліза. Одні, якщо вірять, то вірять завжди, а другі тоді, коли треба. Хтось знає проблеми вдови, сироти, а дехто живе лиш для себе. Бояться прогнівити Бога одні, а інші на Бога сердиті, що й досі не все вони мають в житті, що просять в так званих молитвах. Колись, як настане для всіх переліт, на вибір не буде вже права. Одним скаже Бог йти до райських воріт, а інших до пекла відправить. Не треба судити по комусь, що він жив грішно у світі чи свято. Як Бог запитає, щоб ти відповів, що сіяв, те хочу пожати. Амінь.
Амінь.